Світ наповнюють різні книги, але якісь залишаються на полиці, а якісь западають у душу.
Ліна Василівна Костенко – поетеса, громадська діячка, письменниця, лауреатка Шевченківської премії.
Людина, яка народилась у серці України, згодом сама стала її серцем.
Ліна Василівна – автор славетної фрази «Політичної біжутерії не ношу». Саме так поетеса прокоментувала відмову від звання Героя України.
Тож сьогодні до дня народження великої українки пропонуємо вам улюблену добірку фраз Ліни Костенко.
Саме вона сказала: і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
І щось мені таке велить, збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це є? Напевно, Україна. Як ви зрозуміли, це той випадок, коли Україна понад усе.
А ще є ж фраза на всі віки: нація вмирає не від інфаркту. Спочатку її відбирає мову. Українці відчують це на собі.
І жах не в тому, що щось зміниться, жах у тому, що може залишитися так само. Фраза ж одна, а у всіх нас з'явилися різні спогади, відчуття, думки. Феноменально.
Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Мені здається, що людям не просто позакладало вуха, їм позакладало душі. Тому закликаємо, якщо можеш, допоможи.
Дійсно, адже так багато на світі горя. ЛюдиБудьтеВзаємнокрасивими!
Вчить нас Ліна Василівна поважати інших. Чужа душа, то кажуть, темний ліс, а я кажу не кожна, ой не кожна. Чужа душа то тихе море сліз, плювати в неї, гріх тяжкий, не можна.
Рік дві тисячі двадцять четвертий. А слова Ліни Костенко актуальні, як ніколи. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкайся, доле, над моїм народом, щоб не давався знівечить себе.
У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Скільки років цій фразі, скільки років це свята правда.
Про час є особливий вислів. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати.
А ось наше передбачення для України. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Тож пізнавайте поезію Ліни Костенко, читайте її та наповнюйте своє серце прекрасним.
Тут точно кожен щось знайде написане ніби особисто для нього, незалежно від віку, релігійних переконань та статусу.
Така вона, трошки загадкова, іноді мрійлива, та загалом дуже наша Ліна Костенко. І хто би там що не говорив, несказане лишилось несказаним.
З днем народження, Ліна Василівна!